Так, друзі, зараз про сезон відпусток і про е, історія про групу українських туристів, яка поверталася автобусом з Анталії до Києва. І, власне, прямо там, в горах Туреччини, автобус задимівся, салон охопив дим, туристи застрягли на шість годин. От що там насправді трапилося і, головне, чому життя е, цих людей, які їхали, було в небезпеці. Зібрали для вас усі деталі цієї історії, подивіться.
Корисна історія. Зараз автобус – один з головних видів транспорту. Подивіться.
Повернення з відпустки ледь не перетворилося на трагедію.
Я прокинулась від того, що люди кричать, що автобус горить, я відкриваю очі і я бачу купу диму.
Як на випадок відреагував туроператор та що робити, якщо поїздка за кордоном йде не за планом? Юлія мріяла поїхати на море чотири роки. Цього літа разом з мамою, однорічним сином та чоловіком, колишнім бойовим медиком, вирішили здійснити мрію та звернулися до туроператора. Місцем відпочинку обрали Туреччину, а саме Анталію.
Ми розглядали спочатку авіа, враховуючи, що турагент сказав, що це не найкращий варіант з дитиною, тому що там пересадки, треба завчасно приїхати. І ну, ми вирішили все-таки вибрати автобус.
Шлях тривав близько сорока годин. До узбережжя Анталії родина доїхала добре. Сім днів на морі були чарівними, особливо для чоловіка, який у Туреччині був уперше. Юлія розповідає, в останній день замість комфортабельного автобуса за ними приїхав старий.
У мене почали сльози, тому що я не знала, як я доїду. Підніжок цих немає, як в мене дитина буде спати, невідомо. Відстань між сидіннями мінімальна.
А за кілька годин після відправлення салон охопив дим.
Я прокинулась від того, що люди кричать, що автобус горить, я відкриваю очі і я бачу купу диму. Я біжу в той кінець автобуса, хватаю дитину, вибігаю боса з того автобуса, втікаю від нього, тому що я не знаю, що палає, звідки цей дим, ну не дай Бог, зараз зірветься.
Чоловік Юлії Ярослав нам розповів, так вони ще десятки туристів застрягли на трасі посеред гір. Туроператор обіцяв, за дві години за ними приїде інший автобус, але на сьому годину до них приїхав лише евакуатор. Ярослав зазначив, їх посадили до автобуса, який зачепили на металевий трос, та почали рух.
В принципі, правилами дорожнього руху це заборонено з пасажирами всередині це робити.
Жорстке щеплення, не жорстке щеплення не можна, тому що автобус несправний, там, ну, як воно все себе поведе, ніхто не знає.
Але за кілька метрів металева конструкція відірвалася від автобуса. Ярослав додає, згодом з'ясувалося, що в автобуса не працювали гальма.
Як виявилось, коли вони зачепили нас на жорстке щеплення, гальма киснем вони не накачали, тобто ми поїхали б без гальм. І якби воно обірвалося б десь вище, ну я не можу навіть запевнити, що всі залишились би живі і здорові.
Тільки після того, як туристи почали протестувати, їм туроператор викликав таксі та доправили до тимчасового готелю, який, за словами родини, був занедбаним. На численні запитання туристів, коли їх заберуть, оператор відповідав ось так.
Нам дійсно шкода, що ви опинилися у такій ситуації. Безпека туристів для нас понад усе. Жоден транспорт не вирушає в рейс без ретельного огляду та підтвердження технічної справності. Після детального огляду автобусу ви зможете продовжити вашу поїздку в Україну.
Виїхати до Києва туристи змогли лише через добу. Аби розібратися у ситуації, ми надіслали інформаційний запит до фірми туроператора. Однак відповіді поки не отримали. От адвокат Дмитро Круговий говорить, туристи можуть звернутися до туроператора з вимогою не тільки компенсувати додаткові витрати, а також повернути кошти за проїзд, бо послуга була виконана неякісно.
Крім того, є можливість звернутися в Державне агентство з розвитку туризму, яке є державним органом, який видає ліцензії тур-, тур-, туроператорам, і, відповідно, теж може перевіряти дотримання ліцензійних умов.
У випадку інцидентів експерт радить фіксувати порушення на камеру телефону, зберігати чеки, якщо виникають додаткові витрати, а також звертатися до місцевої поліції й українського посольства.
Якщо турист відчуває, що щось коїться неладне, не варто соромитись, е, і слід телефонувати прямо в посольство. Інтернет майже усюди є. Зайшли, подивились, в якій ви країні, посольство в Туреччині, є консульство в Анталії. Дзвонять консулу, дзвонять в послу і кажуть, що наші права порушують, тут ми, наше життя в небезпеці.
Подружжя нам зазначило, вони та інші пасажири обурені. Запевняють, про їхню безпеку ніхто не дбав. Крім того, десятки інших пасажирів пропустили потяги до рідних міст. Тож планують писати колективну скаргу та вимагати компенсацію від туроператора.